Ришард Купідура, громадський діяч, науковець із Польщі, з нами на зв'язку. Ришарде, вітаю тебе, радий бачити і чути.
Доброго ранку, Андрію, доброго ранку, Україна.
Я перепрошую відразу за те, що тобі довелося так довго чекати на включення. Бачиш, сьогодні ракетна атака, і я мусив розказати все, що відбулося за цей ранок і за цю ніч. Але повернемося до теми взаємостосунків України і Польщі. З того, що відбулося останнім часом, це, зокрема, виклик українського посла Василя Зварича до Міністерства закордонних справ у Варшаві, польського Міністерства закордонних справ, де, власне, висловили свою незгоду із тими тезами, які лунали у виступі президента Зеленського на засіданні ООН Генеральної асамблеї. Польські дипломати, зокрема заступник міністра закордонних справ Польщі Яблонський, сказав, що ну, до, до Польщі не можна таку характеристику вживати, що це країна, яка допомагає Росії вийти на європейську сцену, або що і робить із зерна трилер. Це ті слова, які лунали. Війна триває, і наші воїни повинні бути забезпечені усім необхідним на фронті. І з початку повномасштабного вторгнення команда території твоєї техніки активно допомагає Зе Се У. Проте разом ми можемо більше. Наразі їх мета – п'ятдесят ударних дронів. Долучитися до збору дуже просто. У роздрібних точках та інтернет-магазині Т Т Т точка ю а можна зустріти товари із особливою позначкою – зображенням шеврону першої президентської бригади оперативного призначення імені гетьмана Петра Дорошенка гвардії наступу «Буревій». двісті гривень із кожної вашої покупки піде на закупівлю ударних дронів. І нехай Буревій перетворить окупантів на гній. Збір триватиме увесь вересень. Давайте наближати перемогу разом. Від президента Зеленського, як на твою думку, наскільки ці декілька днів буквально зараз погіршили тональність українсько-польського діалогу, і що було зроблено, можливо, не так?
Угу. А, насправді, ці останні дні в польсько-українських відносинах досить, досить сумні, бо справа в тому, тут ніде правди діти, цей іспит на цивілізоване вирішення конфліктів, в першу чергу економічних. Ми разом з вами програємо, провалюємо, а ми не вміємо цивілізовано вирішувати конфлікти, ми починаємо, грубо кажучи, жертися. І це нікому не, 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 не спричиняє ніякої користі, хіба що, хіба що маємо на увазі Москву. І так воно, на жаль, на жаль, є. І ну, що тут, що тут сказати? Маємо типовий економічний конфлікт. Він цього, цього разу стосується агропродукції. Маємо цілу низку можливих вирішень цього, цього конфлікту.
Це, ну, ці, ці питання, ці можливі шляхи вирішення піднімають експерти, які розуміються на сільськ-, на аграрному секторі. Але, ну, враження таке, що ніхто їх і чути не хоче, тому що залучаються, підключаються емоції, а для політиків емоції – це найкраща наживка. І знову ж поляки, ну, тут з українського боку лунають закиди про вдавання солідарності, з іншого боку, знову ж традиційні закиди з, про, з польського боку про, про невдячність українців, про те, що Польща допомагає, але, ем, але як тільки, як тільки починається розмова про інтерес польських громадян, то ця ем, допомога припиняється. Ну і звісно, що передвиборча атмосфера в Польщі, вона тільки підкоряє цю, цю ситуацію.
Ця атмосфера, я так розумію, передвиборча вплинула і на останні заяви глави польського уряду Матеуша Моравецького стосовно допомоги озброєнням Україні. Звичайно, Моравецький не сказав нічого надзвичайного. Повідомлення, от, зокрема, у телеефірі польському від, від глави уряду, від прем'єр-міністра польського, полягало в тому, що зараз ми розуміємо, що Україна себе боронить, обороняє перед жорстоким нападом Росії, але наше завдання, як я вже казав, це оборона Польщі. Ми будемо обороняти наш край, нашу країну, і зараз ми не передаємо озброєння українцям, зброї українцям, оскільки озброюємо Польщу, тобто посилюємо обороноздатність Польщі. Це заявив глава польського уряду. Зрештою, це завдання глави польського уряду – пильнувати обороноздатність своєї країни, батьківщини. Але оце заява про те, що ми зараз Україні нічого не передаємо, все залишаємо собі. Наскільки вона була доречною і виправданою, чи це знову ж таки бажання сподобатися виборцю, здобути більше голосів, зацементувати своє лідерство в соціологічних опитуваннях?
Ну, очевидно, очевидно, без, очевидно, безперечно. Тобто маємо останні тижні перед виборами і найочевидніше, Право і справедливість обрало таку стратегію забрати ще декілька відсотків партії «Конфедерація», з якою вона змагається за найбільш патріотичну позицію. І тому, власне, в принципі, в кожній заяві з польських урядовців зараз від правлячої партії зараз лунають ці слова, що ми в першу чергу посилюємо обороноздатність Польщі, і ми в першу чергу дбаємо про інтереси поляків. І тут, власне, українське питання є таким дуже вигідним, тому що воно дуже, дуже легко можна завжди порівнювати. Так, ми допомагаємо Україні, але в першу чергу дбаємо про обороноздатність Польщі. Так, ми допомагаємо Україні, але інтереси польських фермерів стоять у нас на, в, в пріоритетах. І, і так далі. Цей список можна безкінечно продовжувати. І, очевидно, до, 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 до кінця до кінця передвиборчої гонки навряд чи ПІС буде міняти свій, свій наратив, скоріше, що ні.
І я так розумію, у погоні за тим, аби переконати виборця в тому, що саме Право і справедливість, що саме ПІС, зараз провладна партія, найкраще дбає про обороноздатність Польщі, про зміцнення армії. І було оприлюднено документи, які компрометують опозицію, компрометують платформу обивательську. І Маріуш Блащак, міністр оборони Польщі, опублікував документи, які на, на перший погляд, здавалось би, мають бути таємними, їх не можна публікувати, про те, які стратегії захисту оборони Польщі були прийняті за попередників, скажімо так, коли прем'єр-міністром був Дональд Туск. Правильно я розумію? І, і тези в цих документах е, полягають у тому, що Польща у разі нападу Росії готова була відвести свої війська за Віслу і там мало не сорок відсотків території віддати під тимчасову окупацію Росії. Чи правильно я зрозумів цю ситуацію, що все це було зроблено, аби е, показати в не найкращому світлі своїх опонентів і ще знизити їхній рейтинг? Якщо так, чи це спрацювало?
Це дійсно так, але тут є питання ціни цього досить ризикованого кроку. Чому? Тому що це, цей документ був прийнятий не просто урядом Дональда Туска. Ми, ми говоримо про документ про стратегію оборони Польщі з дві тисячі одинадцятого року. Це справді тоді при владі була громадянська платформа, але ми ж були вже членами НАТО. І цей документ, він розроблявся в рамках єдиної стратегії НАТО. Тому розсекречення такого документу, воно може викликати певні занеп... ну, як мінімум, занепокоєння з боку наших союзників в рамках НАТО. І вони можуть цього легко не, не пробачити, тому що тут є питання якоїсь тяглості стратегії НАТО на, на протягу років. І це перше. Друге, опозиція вже також обурюється цим розсекреченням документів, що і, мовляв, власне, воно не, не підсилює нашої обороноздатності, а навпаки, воно, ну, це є просто в, в, від, ну, відкриття, відкрита інформація для наших е, потенційних агресорів. І е, опозиція вже е, прямо заявляє про майбутній е, державний трибунал для Маріуша Блащака. Ну, якщо вона, якщо опозиція дійде до влади, то, то, то воно тоді стане, стане можливим. Але ну, побачимо, які будуть рейтинги, рейтинги, виборчі рейтинги, чи ця, власне, цей дуже такий ризикований крок, де правляча партія показує, що дивіться, Туск готовий був віддати сорок відсотків польської території агресору, а, а ми за, за те, що будемо захищати кожний метр польської території, чи воно спрацює, чи ні. Ну, в останні рейтинги показують все ж таки, що правляча партія зберігає перше місце в рейтингах.
Тобто через в погоні, скажімо так, за успіхом на цих виборах готові навіть ризикувати польські політики правлячі стосунками із партнерами по НАТО, сусідами, з українцями. Ця тема, очевидно, зараз є основною у риториці. Ти вже згадував про таку партію, як Конфедерація, яка є таким собі конкурентом ПІСу справа з націоналістичного флангу. І вони теж відзначилися останніми днями. Такий собі депутат Сейму Кшиштоф Босак теж провів, ну, провокативну акцію, вийшов з таким собі чеком, рахунком для України. Ось вам рахунок за всі ті послуги, за всю ту підтримку, яку Польща надала на останнім часом, за останні півтора року. І, ну, видно відразу навіть по поставі цієї людини і е, самозадоволеному виразу його обличчя, наскільки йому подобається ця вистава політична. Тобто і в такий спосіб провокативний, що ось українці пора платити по рахунках. Я так розумію, деякі одіозні такі персонажі з політичної сцени Польщі теж намагаються привернути увагу, увагу виборця. А доки це може дійти? От фактично намагання ще більш гостро, ще більш ексцентрично зачепити українців у ході цих виборів. Що ми ще за місяць можемо почути і побачити?
Ну так, такі картинки, вони справді можуть викликати лише роздратування людей, які розуміють, як, що справді відбувається. Це можна, могло би бути справді смішно, якщо не, не відбувалося, відбувалося б на, на фоні таких трагічних подій, які хоча б ми мали е, сьогодні вночі, ці всі обстріли цинічні з боку, з боку Росії. Це тому такі картинки не можуть тішити, вони викликають, як я сказав, скоріше роздратування. Тому, оскільки у політиків дуже коротка пам'ять, то, можливо, треба вкотре нагадати, що, що між нами відбувається, відбувається в цій е, воєнній історії. Треба завжди пам'ятати, завжди нагадувати, що Україна захищає не лише себе, але і, і також решту європейського континенту, адже відкрито Росія заявляла про те, що в січні дві тисячі двадцять другого року, що її мета – це відкинути НАТО до кордонів дев'яносто сьомого року, а я нагадаю, що Польща вступила в, до НАТО лише в дев'яносто дев'ятому році, тобто ці закиди були, стосувалися також Польщі. А Польща в цій історії має відіграти роль надійного тилу, де прихисток знайшли мільйони українських громадян, в першу чергу жінок і дітей, батьки яких воюють на передовій. І це статус-кво. І І ми маємо, якщо політики про це забувають, то ми маємо вкотре їм про це нагадувати. А цей чек, такий досить популістський, він вимагає також того, щоб там добре вчитатися в ці числа, тому що це теж відкрите, відкрите питання, скільки Польща отримала за допомогу Україні різних компенсацій, різних, різних дотацій. І це теж треба завжди брати до уваги те, що українці в Польщі, які тут працюють, вони сплачують податки, і це чимала сума.
Так, те, що показують політики, це зазвичай те, що їм вигідно показувати, а іншу сторону вони воліють замовчувати. І ясно, що питання далеко не таке однобічне, як оцей депутат від Конфедерації це проговорює і демонструє. У нас буквально кілька хвилин залишилося. Я маю два питання. Перше, це, на твою думку, я так розумію, фактор особистої дружби, приязні між президентами Дудою і Зеленським наразі не спрацював під час поїздки цих двох президентів до Нью-Йорка. Зустріч між ними не відбулася, хоча й була очікувана. Чи це означає, що вона скасована, чи це означає, що стосунки між Дудою і Зеленським зіпсувалися? Як тобі здається?
Мені здається, ну так, це теж був такий промовистий факт, що в Дуді і Зеленському не вдалося зустрітися в Сполучених Штатах. Справа в тому, що Дуда має насправді обмежений вплив на політику польського уряду. Якщо зараз ключовим питанням є питання зерна, то він, то зустріч з Зеленським не зможе, то після зустрічі з Зеленським він не зможе тоді пізніше вплинути на рішення польського уряду, яке ми про це вже говорили з тобою останніми тижнями, що годі очікувати від уряду Права і справедливості якоїсь гнучкості в цьому, в цьому питанні. Вони зараз на, на фінішній прямій до виборів, вони побоюються будь-яких чорних лебедів. Їм такий лебедь, лебідь з'явився у вигляді корупційної афери, пов'язаної з видачею віз в низці азійських країн. І вони зараз намагаються будь-яким чином прикрити цей, цей, цей скандал. Тому, власне, і теж якби це, цей, ця планка, емоційна планка була підвищена з, з зерновим питанням. Тому, якби, звісно, Дуда, Дуда ні, це видно, Дуда особисто заангажований в допомогу Україні, але тут в, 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 стосовно зерно, питання зерна, якби його можливості дуже обмежені.
І останнє питання. Твоя особиста порада, як варто поводитися, я не знаю, чи ти чуєшся в силі радити щось українцям, але що піде на користь, скажімо так, що нам шкодить, які реакції зараз були би правильними у цій ситуації, яка вже склалася, яка об'єктивно склалася, так? Що варто, наприклад, як варто реагувати полякам на те, що відбувається, і українцям?
Дуже дякую, Андрію, за це запитання. Тоді буде від мене особиста відповідь. Нам своє робити. Я, пам'ятаєш, на початку літа, коли померла Вікторія Амеліна, я зобов'язався, зобов'язався публічно в ефірі з тобою, що пам'ять про неї не буде забута, і на фестивалі української культури в Познані «Українська весна» будемо згадувати ім'я Вікторії Амеліни і Володимира Вакуленка, які були вбиті російськими окупантами. Я хочу відзвітуватися, що справді виконуємо це завдання. Незабаром у Познані «Українська весна», вже відомий фестиваль, і один захід буде, власне, присвячений пам'яті Вікторії Амеліної і Володимира Вакуленка. Так що відповідь від мене дуже проста: нам своє робити.
Так воно і є. Я дякую, Ришарде, тобі за те, що ти робиш якраз на користь українсько-польського діалогу, наших добросусідських взаємостосунків. Впевнений, що ми і цю непросту пору якраз у наших відносинах гідно перейдемо, переживемо і попереду найкращі сторінки українсько-польського діалогу, співіснування, дружби і співпраці. Дякую дуже тобі за включення і за коментарі.
Дуже дякую.